Привіт усім! Мене звати Ліза, ви на каналі Острів в'язання. Сьогодні я з вами ділюся схемкою, як в'язати такого пряничного чоловічка. Його можна повісити на ялинку або прикрасити будинок, для декору використовувати. Дуже просто і швидко в'яжеться. Я шапочку ще не пришила, але буду пришивати. Хотіла показати, як він виглядає без шапочки. В'язала я його із ниточок YarnArt Jeans, гачок 2,5. Також мені тут потрібні були бусинки і ниточки муліне для вишивки, і ще наповнювач. І ще у мене бобончик такий, я зробила його з такої пухнастої ниточки. Але якщо у вас є готові помпончики, можна також пришити або зробити просто з білої нитки. Ще в мене є такий маленький в'язаний чоловічок, я в'язала його по тій же схемі, але в мене був гачок номер 1 і ниточки, такі тоненькі ниточки. І шапочку я йому не робила, а просто вишила білим волосся. Спочатку я в'язала одну ніжку, потім іншу, з'єднувала з першою ніжкою, в'язала тіло, потім голову. Ручки в'язала окремо, а потім пришивала їх до тіла. Потім вишила всього чоловічка. Наповнювача тут небагато, щоб він був такий не дуже товстий. В'яжіть із задоволенням, нехай буде прикрашений ваш будинок чи ялинка, в'яжіть на подарунки. До нових зустрічей! Всім до побачення!